В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Наші вітання.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава і слава всім, хто виборює свободу України. Пане В'ячеславе, зараз увага звернута безпосередньо і частіше на Херсонщину, на Запоріжжя, і обговорювали в попередній годині про те, якщо там втрачаються родючі ґрунти, в який спосіб має рухатися регіон, а в який спосіб має рухатися Чернігівщина після перемоги. Зараз я вас не питаю про оперативну ситуацію. Чернігівщина, прикордоння обстрілюється постійно.
Чернігівщина – аграрна область, і дійсно найголовніше бізнес – це аграрний бізнес на Чернігівщині. Відповідно, ключове завдання, яке є для нас, це забезпечити безпечну роботу наших сільгосппідприємств. Зараз в області проведено оперативне розмінування більшості сільгоспугідь. Звісно, лишаються сільгоспугіддя, які знаходяться на кордоні, відповідно, ми до них не приступали і в найближчий час не будемо ними займатися. Але нам вдалося засіятись і в минулому році, і в цьому році майже на рівні двадцять першого року, року до повномасштабного вторгнення. Дуже багато робіт було проведено з розмінування. Більше шістдесяти однієї тисячі вибухонебезпечних предметів було знешкоджено. У нас працюють представники гуманітарного розмінування, це і Еф Ес Ді, і Ді Ар Сі, The Mine Solution, Hala Trust, і також дуже багато рятувальників. Минулого року працювали з усієї України, сьогодні працює близько одинадцяти груп по всій області. Ви знаєте, якщо казати про розмінування, це взагалі є проблемою для нас, адже ми дуже мало зробили суцільного розмінування. Ми зробили оперативне розмінування, але для того, щоб зробити суцільне розмінування, на це потрібні роки.
І ми про це сьогодні говорили. Розмінування зараз – це основне питання для Чернігівщини. Чи все-таки в який спосіб долання наслідків обстрілів щоденних прикордоння? І в який спосіб це можна зробити, коротко, якщо можна?
Ну, є, є проблема.
Переселяти людей чи швидко розбирати?
Так, є проблема обстріли прикордоння, ворог несе смерть і руйнування, обстріли проходять майже щодня, іноді по п'ять-шість разів на добу. І на сьогодні від цих обстрілів уже після квітня минулого року гинуть люди. Більше двадцяти людей загинуло, майже тридцять отримало поранення. Це вже після квітня двадцять другого року. І відповідно зараз і органи місцевого самоврядування, і районні військові адміністрації ми працюємо над тим, щоб умовити людей якомога швидше покинути місця, які постійно обстрілюються. Для цього створені всі умови. Ми готові надати людям тимчасовий е, тимчасове житло і забезпечити всім необхідним.
Пане В'ячеславе, на який період часу тимчасове житло готові надати тим, хто переїде, хто зголоситься?
До нашої перемоги. До тих пір, поки ситуація не буде.
Зрозуміло, дякуємо вам за цю відповідь. Це надзвичайно важливо, тому що люди періодично говорять, що на кілька днів на що переміщатися, грошей немає. Дякуємо, що зробили на цьому акцент. В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, говорив про необхідність переселення людей з прикордоння, яке постійно обстрілюється.